Діти, подивіться, до нас у гості завітала лялька Марійка. Вона щось принесла. Марійка, що це в тебе? Це моя найулюбленіша квіточка. А як же вона називається? Фіалка. Подивіться, яка красива фіалка, як багато на ній квіточок. В природі їх існує дуже багато різновидів. Квіти фіалки бувають блакитного, червоного, білого, рожевого кольорів. Діти, що в цій рослині вам найбільше подобається? Квіточки, листочки. Якого кольору листочки у фіалки? Зеленого. А де росте фіалка? На вікні, в горщику. Давайте подивимося, які частини є у квітки. У квіточки є корінь, стебло, листя, бутон. Що допомагає квіточки рости? Ґрунт, вода, сонце, повітря. Що потрібно, щоб рослини добре цвіли, росли? Поливати, розпушувати ґрунт, оприскувати, протирати листочки. Діти, подивіться, чи всі квіти однакові? Так, дійсно, вони відрізняються за формою і кольором. Листя квітів схожі на травичку, кущ, дерево. Але всі вони дуже красиві. Кімнатна рослина герань. В народі називають сухими духами. Ця рослина добре очищає повітря в кімнаті. А як ви думаєте, навіщо нам в кімнаті потрібні такі квіти? Прикрашають житло, створюють красу, очищають повітря. Для того, щоб квіти радували нас своєю красою, їх потрібно любити серцем. Марійка, дякуємо тобі за таку чудову розповідь.